Я вам розкажу одну історію по цьому поводу. Це якось також клієнти попросили, каже, заїдьте на СТО, майстер подивиться, перевірить, і будемо приймати якесь рішення. Я приїхав, підняли машину на підйомник, майстер подивився, виходить до цього клієнта, там до мене, каже: бля, <laughs> як ти взагалі сюди доїхав на цій машині? Та там, каже, там просто, ну, нема живого місця. Думаю, блядь, нормальна машина, ну нормально їде, все чітко. Ну, коротше, розійшлись, не став той клієнт брати. Буквально в цей же самий день дзвонять на офіціал загнати цю машину. Ну, їду, думаю, а що? Подивлюсь, що ще там скажуть. Загнали так само, виходить майстер, каже, ну, одну шарову поміняти і одну лампочку там. Бачите, ну, всі майстри різні, всіх різний погляд. Для когось там одна тріщинка на сайлентблокові — це вже капець. Другий понімає, що це нічого страшного, геть про це не говорить. Ми можемо заїхати поремонтувати, потім загнати на офіціал, вони скажуть свою зовсім другу думку. Нам, чесно говоря, проще те, що ми бачимо конкретно, що от їдеш на машині, воно гупає, да, ми його ремонтуємо, все робимо. Але простіше заїхати на СТО, перевірити, якщо є якісь нюанси, ми можемо просто уступити на ті нюанси і домовитися.